Заправний пристрій для встановлення бензозаправний люк, подовжений адаптер Tomasetto. Заправний пристрій необхідний для зручної безпечної заправки автомобіля пропан-бутаном. Виробник компанія Tomasetto, Італія. В конструкції заправного пристрою є зворотній клапан для того, щоб виключити витік пропан-бутанової суміші після від'єднання заправного пістолета. Заправний пристрій монтується в бензозаправний люк з мідною або через перехідник з термопластиковою трубкою діаметр вісім міліметрів. В комплекті подовжений адаптер десять сантиметрів для підключення заправного пістолета. Гвинти кріплення, гайка накидна діаметр вісім міліметрів, ніпель діаметр вісім міліметрів, ущільнююче кільце, кришка пластикова і кріплення до неї.